У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездолана, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Хай робота не наскучить, учні хай вас поважають, хай на звершення великі безперечно надихають.
Сил, здоров'я вам, терпіння, нервів лиш міцних, звичайно, мислити лиш позитивно, вчити діток тільки файно.
Вчителя вітання, щирі якось ви прийміть. Світ великих знань і віри у серця дітей несіть.
Хай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, а співаки вам пісню заспівають.
Без природних наук ніяк нам не прожити, тож хімію і біологію ми обіцяємо вчити.
Історія та географія відкриває нам світи і цим допомагає впевнено по життю йти.
Усі знання одержані важливі, вони згодяться потім на землі. За те, що добрі ви до нас і терпеливі, спасибі, дорогі учителі.
За ласку вашу, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну кропітку роботу, спасибі, дорогі учителі.
За невтомну вашу працю уклін вам до землі низький.
Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди.
А галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Спасибі вам, учителі, за те, що ходимо по землі, за те, що знаємо все про океани, навіть чули про лимани, навіть про Трою і Карфаген, за нітро, хлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова. Спасибі вам за все, наші прекрасні вчителі.
Ми вчителів вітати беззмінно сьогодні будем від душі, тому що в нас ви фахівці відмінні, за це вам щиро дякуєм усі. Бажаєм вам в вчительській кар'єрі іти лиш вгору, тільки до вершин, вам учнів здібних, більше грошей і радісних в житті хвилин.
Учителю, ти йдеш по цій землі, і слід стає твій крок за кроком яскравим вогником у сутінках пітьми, а все життя для тебе є уроком. Ти бачиш те, що іншим не під силу, і відповідь даєш на всі чому. Ти не даремно тут, бо серце має крила.
Воно для всіх, віддать його кому? Маленьким дітям, синьооким і чубатим, що ловлять погляд, кожен рух, всякчас. Це щастя вчителя, його багато, і слід яскравий вогник не погас. Ми хочемо усі вас привітати у цей святковий і осінній день, тепла і сонечка вам щиро побажати, щоб радісно було вам кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують й повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують. Вам поклін низький аж до землі за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.